Виконуємо номер шість крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи існує трапеція, у якої два протилежних кути? Завдання перше – гострі, друге – прямі, третє – тупі. У разі ствердної відповіді накресліть таку трапецію. Приступаємо до виконання. Я накресла трапецію, у якої два протилежних кути А і С гострі. Трапеція – це чотирикутник, у якої дві сторони паралельні, а дві ні. Тому у нас кут А і кут С гострі. Завдання друге. Трапецію, у якої два протилежних кути прямі. Якщо у нас два протилежних кути будуть прямі, то за властивістю трапеції і всі кути, і кут Б, бо сума кутів, що прилягають до бічної сторони сто вісімдесят градусів, також буде дев'яносто градусів. І тут дев'яносто. Тоді у нас виходить прямокутник. Чи існує трапеція? Так, допишу тут так. Друге, ні. А, Б, С, Д буде прямокутником, буде прямокутником. І третє, тупі. У нас на малюнку ось кути А і С у нас гострі, а кути Б і Д тупі на цьому ж малюнку. Тому також так і кут Б, і кут Д тупі. Номер шість крапка десять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.